Кров, яка вибілює. Роздуми над Словом Божим на урочистість усіх святих. З книги Откровення. Я, Йоанн, побачив іншого ангела, котрий підіймався від сходу сонця і мав печать живого Бога. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі й морю, промовляючи: Не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, доки не відмітимо печаттю рабів нашого Бога на їхніх чолах. І почув я число відмічених – сто сорок чотири тисячі позначених печаттю, від усіх племен синів Ізраїля. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності й племені. Вони стояли зодягнені в білий одяг, перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках. І вони кликали гучним голосом, промовляючи: Спасіння нашому Богові, який сидить на престолі, й Агнцеві. А всі ангели стояли довкола престолу, старців і чотирьох живих істот. Вони впали до лілиць перед престолом і поклонилися Богові, кажучи: Амінь. Благословення, слава, мудрість, подяка, честь, сила і могутність нашому Богові на віки віків. Амінь. А один зі старців у відповідь запитав мене: Ті, які зодягнені в білий одяг, хто вони і звідки прийшли? І сказав я йому: Мій пане, ти знаєш. А він сказав мені: Це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця. З Євангелія від Матея. У той час, побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блажені вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю.
Блажені голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блажені переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговорюватимуть на вас усяке лукаве, обмовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Сьогоднішня літургія слова показує нам християнське бачення історії та щастя. Євангеліє нагадує про новий закон, який дає Христос на горі блаженства. Це дивний закон, дивні блаженства, але так це бачить Бог. Істинне щастя полягає саме в цьому – убогість духом, плач, лагідність, голод і спрага праведності, милосердність, чистота серця, миротворчість, переслідування за правду, зневага і переслідування заради Христа. Новий Мойсей, Ісус, залишив нам оцей новий закон, про який ми повинні собі частіше нагадувати, щоби знати Божі орієнтири для нашого життя. Перше читання відкриває нам краєчок небесної літургії, у якій беруть участь спасені, тобто святі, ті, кого сьогодні вшановує католицька церква. Вони прославляють Бога, осягнувши вічність. На запитання про те, хто вони, старець відповідає: це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця. У цій відповіді описується шлях, подібний до блаженств. Іноді християнство сприймається як знеболююче. Бог має забрати всі проблеми, хвороби, нещастя, зло тощо, аби мені стало легше. Велика скорбота, зневага і переслідування заради Христа – ось путь. І кров Агнця, яка очищує нас. Хоча кров не очищує, більше того, її важко відіпрати з одягу, однак кров Агнця інша.
У святому причасті Ісус очищає і зміцнює, щоби цей шлях великої скорботи ми пройшли з Божою силою та змогли взяти участь у вічній небесній літургії. Тоді ми будемо подібні до Бога, адже побачимо Його таким, який Він є. Тож уперед до спільноти святих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.